Я є головою партії «Батьківщина». Партія «Батьківщина» має представництво в Верховній Раді. Ми маємо фракцію. Тому всі законопроекти, які я буду пропонувати, будуть спочатку презентовані фракції. На фракції буде це обговорено. І якщо фракція погодить ці законопроекти вносити від свого імені, фракція буде вносити від свого імені. Такий буде, така буде процедура моєї участі в законодавчій діяльності. Власне, таким шляхом може йти будь-який громадянин України, передавати через депутатів свої пропозиції до законодавчої діяльності.
Які законопроекти?
Ну, а це ми з вами кожен день будемо, власне, і розбирати на наших зустрічах. Я хотіла би, щоб моя законодавча ініціатива і моя законодавча діяльність були абсолютно вам зрозумілі, прозорі в деталях. Тому що коли йде вал прийняття законопроєктів в Верховній Раді, але нічого не міняється в Україні, то, мені здається, варто змінити наші стосунки і варто ті закони, які докорінно міняють ситуацію, з вами детально розбирати, щоб ви розуміли суть і інструменти, як вони будуть діяти.